কাকে <laughs> начали соревноваться троеборцы. Троеборцы – дети, юниоры и юноши. Девочки и мальчики. Вот. Сюда входит приседание. Уже ребята отработали в этом виде. В этом виде. Отработали по жиму лежа. Сейчас помост, вот, помост уже установлен под становую тягу. Потом у нас после этого всего будет награждение троеборцев. По класичному пауерліфтингу і о, з, по-моєму, двох із трьох часов у нас починається жим льожа, класичний жим льожа, без екіпіровочний режим. В цих змаганнях приймають участь спортсмени, як і початківці, це ті, які прозаймались місяць, і також вже імениті спортсмени, які е, мають профільні спортивні звання, майстер спорту України, чемпіони України цьогорічні, вік учасників. Приблизно 6 років і юніор у нас закінчується в 23 ну, до 23 років. Сегодняшние соревнования для меня скорее проходные. Я приехал с чемпионата Украины, с Полтавы. Сегодня больше вывожу и поддерживаю своих ребят с актырки, которые приехали. Ну и сам в жиме выступлю, посмотрим. А, сейчас нормативы подняли, но будем работать. Будемо пробувати Года через два, я думаю, як мастер далеко не піде. Коли поступив в педагогічний університет, прошли такі два красивих, здорових тренера. І от Іменно хотілося рівнятися іменно на них. То есть, я вважаю їх ну, хорошим примером. Ну, Обновити рекорди області хочеться. І улучшити свої результати.